Один хлопчик, він не ховався, бо він грався динозаврами. І йому
Так, а тут такі пончики, десь Софійка робила пончик. Тільки я не бачу, де Софійка, Софійка.
Де мій?
Де твій? А ось Софійчин зелений, Софія.
Де зелений?
Ось тут. Ось твій. Так, це ти робила, Софія? Гарно. Сьогодні в Польщі свято пончика. Дітки робили пончики.
Мам, йдемо, йдемо.
І Софійці ще й дали з собою пончиків. А тут ще дітки робили такі пончики. Гарно.
А де я я не знаю.
Матвійчики, напевно, можливо, в групі лишились. Ану глянемо, тут ще є пончики. І тут ще є пончики. Отак. Свят... Свято пончика в Польщі. Ну що, йдемо.